Вітаю, друзі! В Сполучених Штатах був скоєний замах на колишнього президента Сполучених Штатів і кандидата на посаду президента Сполучених Штатів зараз Дональда Трампа. До цього замаху стало зразу багато запитань. І по місцю, і по виконавцю, і по багато інших причинах. Але давайте по всьому по черзі і почнемо з того, що вже відомо. Ну, по-перше, відомо, що це сталося на мітингу в Пенсильванії. Відомо, що Трамп отримав поранення в ухо. Він сам це визнає, це є фото. Найцікавіше, що в цій ситуації велика кількість людей не вірить в реальність замаху. Але давайте по черзі. В Трампа стріляли на мітингу в Пенсильванії, куля пробила верхню частину правого вуха. Зловмисник стріляв з відстані приблизно 130 метрів від події. Вогонь він вів з даху, ми до цього повернемось зараз, і був ліквідований. Підозрюваний 20-річний Томас Крукс із Пенсильванії. Про нього багато вже відомо, і саме його постать ставить ще більше запитань, хто, чому і як. А на місці виявили гвинтівку, зловмисник зробив 9 пострілів в напрямку сцени. Одна людина загинула, дві поранені. Трампа забрали зі сцени, до речі, однак він незабаром повернувся з вигуками «Борись, борись!». До речі, ФБР вже заявило, що розглядає замах, цей злочин як замах на вбивство. Байден заявив, що в Америці не місце такому, засудив негайно. Зеленський теж висловив свою позицію, теж засудив. До речі, за 5 хвилин до стрілянини в Трампа люди повідомили поліції, що на даху є людина з гвинтівкою. Але поліція або не повірила, або повела себе досить непрофесіонально. І от про все це треба говорити. Давайте по черзі. І так, політичні уподобання людини, яку ФБР ідентифікувала як стрілка, не були зрозумілі. Ну, по-перше, згідно з записами, 20-річний Томас Меттью Крукс був зареєстрований як виборець-республіканець. Але федеральні звіти про фінансування виборчої кампанії також показують, що 20 січня 2021 року він віддав $15 Комітету прогресивних процесів. Це структура демократів. Стрілець знаходився менше, ніж 150 метрів від місця злочину, де виступав Трамп. Тобто за 150 метрів до виступаючої особи.
На відео, яке опубліковано в соціальних мережах, ми бачимо вже, як тіло людини в камуфляжі лежить, він вбитий, але в мене багато запитань. Якщо він зареєстрований як республіканець, чому він ненавидить Трампа, чому він ненавидить республіканців? Якщо він зареєстрований як республіканець, чому він голосує за демократів? Або не так, чому він грошима підтримує демократів? Запитання відповіді немає. Але ще раз, для тих, хто любить конспірологічні теорії, хочу нагадати, що сьогодні президент не Трамп, сьогодні президент Байден, і в нього є велика кількість можливостей з'ясувати, це був замах чи постанова, і поки все показує, що це був неадекватний стрілець, який саме намагався скоїти замах. Це чергова історія, яка поставить запитання. Я розумію, що багато хто скаже, ну як можна за 150 метрів не влучити в об'єкт розміром як гарбуз? З'ясувалося, що можна, з'ясувалося, що так, але знову ця історія показує, що є велика кількість запитань. Поясню про що. Дивіться, справа білий дах – це місце, де був стрілок. Зліва – це точка, де виступав Трамп. І тут з'являється запитання, а як так можна було статися? Якщо чесно, мене дивує, спецслужби не помітили заздалегідь людину з гвинтівкою менше, ніж за 150 метрів від виступу самого Трампа. Або він майстер маскування, хоча люди кажуть, що він був за гребнем даху, і це його маскувало дійсно, але, ще раз, повинні були перевіряти всі криші, і там повинні бути спостерігачі. Друге, або це дійсно великий провал некомпетентності спецслужб, наприклад, секретної служби Сполучених Штатів. Запитань більш, ніж відповіді. Ну, ви бачите, що не помітити тут людину було неможливо, її треба було знайти. Тобто під час виступу залазить людина з гвинтівкою, і його ніхто не бачить. Запитання. Запитання, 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 запитань так багато, що ми приходимо до думки. Ну, по-перше, замахи на президентів Сполучених Штатів – це не дивина. А це майже традиція. Але давайте відверто казати, що останній раз замах був ще на Рейгана понад 40 років тому. І те, що ця традиція йде в минуле, всі вже так подумали, але ні. Бачите, ескалація в передвиборчих перегонах довела до того, що замахи повернулися. Найцікавіше в цій ситуації, що не особистість, не мотиви стрільця нам поки зовсім не зрозуміло, тому що вони протиречиві. І на перший погляд подія виглядає нелогічно. А стереотипне мишлення допускає, що скоріш стріляють прихильники Трампа, ніж в прихильників. Ну, а тут взагалі людина, яка показує, що він республіканець згідно реєстру, дає гроші на демократів і стріляє в Трампа. Це може бути хвора людина. Це справді може бути хвора людина, це може бути все, що завгодно. Але давайте поговоримо ось про що. Після цього Трамп майже гарантовано буде обраний. І це розуміють майже всі. Банальний первинний прогноз полягає в тому, що шанси Трампа на перемогу, які були раніше не малі, зараз зросли ще більше. Його підтримка перетворюється з репутаційно ризикової на щось допустиме, тому що ти підтримуєш жертву, на яку був замах. Ну, наприклад, той же самий Маск вже повідомив, що він підтримує грошима і своєю мережою, і все інше, але повідомив заздалегідь, отримав долю хейту, але не таку, як раніше. А зараз після цього взагалі ніхто хейтити не буде. Будуть казати, ну що, це ж жертва, жертва замаху. І ця логіка показує, що шлях Трампа до овального кабінету, вибачте, овального кабінету – це вже майже реальність. Цікаво, як будуть на це відповідати демократи і взагалі, що буде далі. Але найцікавіше, що буде далі, поясню. Замах на кандидата в президенти, особливо на такого різкого, як Трампа, розв'яже йому руки після обрання. У Трампа буде можливості ламати ще більше дров, ніж раніше хтось думав. А він буде казати, що він буде боротися з радикалізмом, тероризмом навіть всередині Сполучених Штатів. До виборів ще є час, і все може в Штатах змінитися. Але, розумієте, така історія буде мати наслідки. Я розумію, що сьогодні переважна більшість людей, які вірять в конспірологію, скажуть, ні, це Трамп фактично сам собі зробив, і пригадають Януковича і його яйце. Але тут трохи інше. А вистрілити в скроню і потрапити в вухо, це повинно бути навіть щось таке майстер-клас, який, а може не потрапити вбити, якщо це постанова. Багато запитань. Тому, бачите, американський президент Джо Байден висловлює співчуття і засуджує замах. Інші теж. Вони щось знають. І знають значно більше, ніж пересічні дописувачі в соціальних мережах. Більше того, в них є можливість докопатися до істини. І я сподіваюся, що так і буде. Але те, що скоєний черговий замах в цьому році, показує, що світ остаточно з'їхав з глузду. І в будь-якому випадку адекватність Людства під великим питанням. Але це вже не новина. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписуватись, коментувати, поширювати відео і ставати спонсором каналу. Лайкати теж не забувайте. Дякую, до нових зустрічей.